Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Notre leçon de français. Unité trois, leçon trente et un. Продовжуємо вивчення теми Les fêtes. Leçon trois. Сьогодні у нас граматичне заняття. Взагалі, в цьому розділі Unité trois на базі лексики ми будемо більш приділяти уваги, більш працювати з вивченням граматики. За допомогою нової лексики будемо відпрацьовувати наші граматичні навички. Les verbes – дієслова. Минулого разу ми працювали з глаголами третьої групи mettre та venir. Взагалі хочу нагадати, що всі дієслова поділяються за закінченням на три групи. Перша група – закінчення Е Р, друга група – закінчення І Р, третя група – неправильні або нерегулярні дієслова, які треба запам'ятовувати. Отже, ви вже знаєте, вмієте відмінювати дієслово avoir – мати, être – бути, aller – йти, їхати кудись, mettre – класти, ставити, одягати та venir. Пригадаємо їх, як вони відмінюються. Дієслово avoir – мати щось. Відмінюємо разом. Слідкуйте. Je, tu as, il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Être – бути. Je suis, tu es, il est, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Aller – йти, їхати. Je vais, tu vas, il va, elle va. Nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Mettre. Je mets, tu mets, il met, elle met. Nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. Останнє дієслово venir. Je viens, tu viens, il vient, elle vient. Nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. Сподіваюсь, відмінювання цих дієслів ви запам'ятали вже. Отже, коли ми відмінюємо дієслово, ми, по суті, узгоджуємо його з займенником. Наприклад, я, займенник, граю, je joue.
Ми граємо. Nous jouons. Ви бачите, так само, як і в українській, у французькій, в залежності від займенника змінюється закінчення у дієслова. Різниця у тому, що у французькій мові деякі закінчення не вимовляються, а лише пишуться. Таке ж саме узгодження відбувається із усіма іншими словами у реченні. Отже, розглянемо сьогодні таку частину мови, як adjectif. Adjectif – це прикметник. Що таке прикметник? Це частина мови, що виражає ознаку та відповідає на питання який, яка, які. Les adjectifs – прикметники відповідають на питання comment, comment, який, яка, comment. Ви вже знаєте багато їх. Наприклад, malade – хворий, дивіться, grand, grande – великий, велика, sympa, heureux, heureuse, beau, belle, petit, petite, rouge, jaune, triste та багато інших. Отже, навчимося сьогодні їх узгоджувати з іншими словами у роді та числі. Глянемо сьогодні кілька правил. Отже, перше правило – жіночий рід прикметників. Як він утворюється? Для більшості прикметників в жіночому роді додають закінчення «е», і саме завдяки цьому остання приголосна у слові починає вимовлятися. Наприклад, подивіться нижче. Petit, petite, le petit frère, la petite sœur. Ми узгодили прикметник petit – маленький. Le frère – чоловічий род, брат, тому і прикметник використовуємо чоловічого роду le petit frère. La sœur – жіночий рід, сестра, тому і прикметник жіночого роду la petite sœur. Ви бачите, остання приголосна починає вимовлятися. Дивимося ще приклади. Le grand tableau – велика дошка, чоловічий род grand. La grande classe – великий клас. Grande завдяки додаванню закінчення «е» кінцевий приголосний починає звучати grand, grande. Чоловічий, жіночий рід. Le wagon vert, une auto verte. Чоловічий, жіночий, vert, verte. Тобто ми узгоджуємо прикметник з іменником, до якого він відноситься. Petit, petite, grand, grande, vert, verte. Сподіваюсь, все зрозуміло, це не важко. Додаєте «е», утворюєте жіночий рід.
Прочитаємо разом приклади без перекладу, лише тренуймося, повторюйте за мною. Чоловічий род та жіночий. Petit, petite, droit, droite, intéressant, intéressante, grand, grande, froid, froide, chaud, chaude, rond, ronde, gris, grise, mauvais, mauvaise, vert, verte. Чудово! Друге правило утворення жіночого роду прикметників. Так само додаємо закінчення «е», якщо хочемо утворити жіночий рід. Але вимова не змінюється. Тобто на письмі є різниця, а промовляються і у чоловічому, і в жіночому роді однаково. Дивіться, чоловічий род un vase noir, чорна ваза, чоловічий род, рід. Une assiette noire. Ви бачите, ми додали закінчення «е», але вимова не зміні... не змінюється. Un vase noir, une assiette noire. Un garçon gai, une fillette gaie. Зрозуміли? Тобто додаємо так само «е», але вимова не змінюється. Розглянемо приклади таких прикметників. Читаємо лише один стовпчик ліворуч, а праворуч пишеться літера «е» на кінці, але вимова та ж сама. Répétez après moi. Bleu, noir, clair, carré, gai, vrai. Так само буде звучати і е, жіночий рід. Третє правило – жіночий рід прикметників теж стосується закінчення «е» у жіночому роді. Прикметники, які початково, тобто у чоловічому роді вже мають закінчення «е», вони не змінюються і в жіночому, тобто мають однакову форму і в жіночому, і в чоловічому роді. Наприклад, jaune – жовтий. Воно вже має початкову літеру «е», тому і форма буде однакова і для чоловічого, і для жіночого. Un vase jaune, une assiette jaune. Слово malade – хворий. Un garçon malade, une fille malade. Тобто, якщо вже є «е», ми в жіночому роді нічого не змінюємо. Отже, три правила утворення жіночого роду прикметників за допомогою додавання закінчення «е» ви розглянули. Це дуже просто насправді. Ми потім будемо ще тренуватися, і ви розберетесь.
Глянемо приклади прикметників, які вже мають кінцеве закінчення «е» у чоловічому роді. Rouge, beige, jaune, gauche, triste, brave, facile, malade. На перший погляд все дуже просто, зрозуміло, якщо є «е», так і залишаємо, якщо немає закінчення «е», додаємо. Але, звичайно, як завжди, є ще виключення, особливості. Розглянемо їх. Деякі з них ви вже зустрічали. Отже, правило четверте. Виключення. Щоб утворити жіночий рід прикметників, кінцева приголосна подвоюється та додається закінчення «е». Подвоюється, подивіться. Bon, bonne. Gentil, gentille. Gros, grosse. Cadet, cadette. Ці слова потрібно запам'ятати. Наступне виключення. Кінцева приголосна Х змінюється на С та додається закінчення «е». Heureux, heureuse. Sérieux, sérieuse. Таких прикметників небагато, але ви вже будете бачити, якщо закінчення «е», «ю», «х» у жіночому роді це буде «ез». Sérieux, sérieuse. Та останнє виключення. Суттєво змінюється форма слова. Так, такі теж слова є. Blanc, blanche, білий, біла. Beau, belle, гарний, гарна. Такі слова теж потрібно запам'ятовувати, бо це виключення. А зараз трішечки потренуймося, щоб зрозуміти ці правила на практиці. Отже, exercice один. Trouvez la paire. Знайдіть пару. Знайдіть жіночу форму прикметника, скажіть її, а потім вона з'явиться на екрані. Спробуйте. Un éléphant gris, une souris grise. Un boulevard vert, une rue verte. Un pantalon bleu, une robe bleue. Un grand tigre, une girafe grande. Un beau papillon, une Belle fleur. Un beau gâteau, une bonne soupe. Un maître gentil, une maîtresse gentille. Un garçon heureux, une fillette heureuse. Утворення жіночого роду прикметників ми розглянули. А як же утворюється множина прикметників? У множині до більшості прикметників, як і до іменників, додається закінчення множини «с». Наприклад, une botte rouge, des bottes rouges. Дивіться, ми узгоджуємо все. Артикль, закінчення іменника та закінчення прикметника. Des bottes rouges. Усі слова повинні стояти у множині. Це стосується майже всіх прикметників та іменників. Як завжди, є деякі виключення. Наприклад, un livre français. Ви бачите, що слово français, французький, стоїть в однині та має закінчення «с» в однині. Тому у множині ми нічого не змінюємо щодо прикметника. Un livre français, des livres français. Змінюємо лише іменник, ставимо у множину. Un garçon heureux. Закінчення «х», ви знаєте, теж закінчення множини. Тому у множині воно залишається. Un garçon heureux, des garçons heureux. Ось такі два невеликі виключення. Який можемо зробити загальний висновок? Щоб утворити жіночий рід, додаємо закінчення «е». Щоб утворити множину прикметників, додаємо закінчення «с». А виключення ми запам'ятовуємо. Ще одна вправа – екзерсис два. Тренуймося далі. Ви бачите невеликі речення. Треба узгодити всі слова у реченні, щоб всі вони були жіночого роду. Починаємо розглядати їх. Відповіді ви вже маєте на екрані. Додатково додаю вам табличку слів, які ви вже знаєте. Чоловічий рід – мій, твій, його, mon, ton, son, жіночий рід. Ma, ta, sa, моя, твоя, її. Множина – однакова форма і для жіночого, і чоловічого роду. Mes, tes, ses. Наш французькою буде notre, ваш – votre. Перше речення. Son copain est français. Змінюємо кожне слово, щоб воно стало жіночого роду. Son змінюємо на sa. Copain – copine. Français – française.
Отримуємо. Son copain est français, sa copine est française. Її подруга француженка, французька. Наступне речення. Mon père est beau. Мій батько гарний. Змінюємо кожне слово. Son змінюємо на sa. Père, mère. Beau, belle. Виходить. Son père est beau, sa mère est belle. Наступне. Ton cousin est heureux. Твій кузен щасливий. Ta cousine est heureuse. Твоя кузіна щаслива. Mon grand-père est gros. Мій дідусь товстий або завеликий. Ma grand-mère est grosse. Моя бабуся товста, товстенька. Ton frère est gentil. Твій брат милий. Ta sœur est gentille. Твоя сестра мила. Отже, ви побачили навіть на прикладі коротеньких речень, що всі слова у реченні повинні узгоджуватись між собою. Exercice trois. Додайте прикметники. Ви бачите три прикметника: beau – гарний, gentil – милий, blanc – білий та їх форми у жіночому та у множині. Також бачите вказівні слова ce – цей, cette – ця, ces – ці. Ці слова вам знайомі. Ви вже бачите відповіді на екрані, тому лише читаємо та перекладаємо. Перше речення. Повторюйте за мною. Нанет est très belle. Нанет дуже гарна. Sa cousine est gentille. Її кузина мила. Ses lapins sont gris et blancs. Її кролики сірі та білі. Тут множина, чоловічий рід. Бачите, слово gris ми не змінювали у множині, бо воно вже містить закінчення «с» у початковій формі. Наступне речення. Ce garçon est gentil. Цей хлопчик милий. Всі слова стоять у чоловічому роді. La robe de Nanette est blanche. Спідниця Нанет біла. Жіночий рід. La robe blanche. Votre chanson est belle.
Ваша пісня гарна. Ces éléphants sont blancs. Ці слони білі. Слово éléphant чоловічого роду та ще й множина. Тому blanc закінчення «с» додаємо. Cette assiette est blanche. Ця тарілка біла. Ton bouquet de tulipes est beau. Твій букет тюльпанів гарний. Чоловічий рід. Votre fleur est belle. Ваша квітка гарна. Ces papillons sont gentils. Ці метелики милі. Сподіваюсь, все зрозуміло. Exercice quatre. Цю вправу виконуємо зараз разом. Дайте відповідь, доки вона не з'явиться на екрані, та перевірте себе. Змінюйте речення за зразком, змінюйте слова, що підкреслені. Ce chocolat est bon. Cette carotte est bonne. Ця морква смачна. Ces champignons sont bons. Ці гриби смачні. Ces cerises sont bonnes. Ці вишні смачні. Cette écharpe est belle. Ces chapeaux sont beaux. Ці капелюхи гарні. Cette auto est belle. Ця автівка гарна. Ces chaussures sont belles. Ці чоботи гарні. Продовжуємо. Ce cadeau est petit. Цей подарунок маленький. Cette maison est petite. Цей будинок маленький. Ces poupées sont petites. Ці ляльки маленькі. Ces livres sont petits. Ці книжки маленькі. Ce chien est gros. Цей собака великий. Ces pattes sont grosses. Ці лапи товсті. Ces éléphants sont gros. Ці слони великі. Cette dame est grosse. Ця дама товста. Exercice cinq. Напишіть та скажіть в однині. Цю вправу виконайте самостійно. Розглянемо приклад. Les trousses noires, la trousse noire. Що ми змінили? Ми змінюємо артикль, ставимо його в однину. Слово trousse – пенали. Убираємо закінчення множини, і те ж саме стосується слова noir, чорні, теж ставимо його в однину. Далі виконуйте самостійно, бажано письмово. Потім перевіряйте себе.
Exercice six. Ця вправа теж для самостійної роботи. Треба поєднати протилежності. Давайте розглянемо приклад. Un copain content, un copain mécontent. Друг задоволений, друг незадоволений. Content, mécontent. Тобто потрібно знайти прикметники, протилежні за значенням. Обирати можна з тих, що ви бачите праворуч. Не забувайте узгоджувати рід та число прикметників. Працюйте уважно та потім перевіряйте себе. Exercice sept. Треба у тексті узгодити іменники та прикметники, узгодити їх у роді та числі, ті, що стоять в дужках. Тобто ви відкриваєте дужки та ставите у потрібну форму іменники та прикметники. Цю вправу робіть самостійно. Нове слово brave – сміливий або смілива, має однакову форму і в чоловічому, і в жіночому роді. Працюйте уважно. Нові прикметники, які ви зустріли сьогодні під час заняття. Les mots nouveaux. Прочитаємо їх ще раз, повторюйте за мною. Maigre, gros, méchant, froid, chaud, mauvais, rond, carré, brave, intéressant. Devoirs et leçons. Сьогодні ви гарно попрацювали. Ваше таке домашнє завдання. Повторити відмінювання дієслів третьої групи. Взагалі їх потрібно час від часу повторювати. Перечитати правила узгодження прикметників, щоб запам'ятати краще та розібратися. Виконати всі тренувальні вправи усно, а вправи п'ять, шість, сім письмово. Вивчити, звичайно, нові слова до заняття, а потім перевірити виконання своїх вправ наприкінці відео. La révision – відповіді до вправ заняття тридцять першого. Exercice cinq. Перевіряємо разом, читаємо разом. Les trousses noires, la trousse noire. Les beaux cadeaux, le beau cadeau. Les écharpes jaunes, l'écharpe jaune. Les petites chambres, la petite chambre. Les belles maisons, la belle maison. Les lampes bleues, la lampe bleue. Les grands balcons, le grand balcon. Les pantalons gris, le pantalon gris. Les gais copains, copines, la gaie copine. Les grandes écoles, la grande école.
Exercice six. Читаємо разом. Un copain content, un copain mécontent. Une petite table, une grande table. Un enfant triste, un enfant gai. Un oncle méchant, un oncle gentil. Des fillettes heureuses, des fillettes malheureuses. Une grosse dame, une dame maigre. Un bon chien, un chien méchant. Sa sœur gentille, une sœur méchante. Des chaussures noires, des chaussures blanches. Une copine gaie, une copine triste. Un grand lit, un petit lit. Exercice six. Поглянь на цю сміливу маленьку дівчинку в червоному капелюсі та у червоних чобітках. Regarde cette brave petite fille au bonnet rouge et aux bottes rouges. Яка вона щаслива! Comme elle est heureuse! Вона співає чудову французьку пісню. Elle chante une belle chanson française. А хто ця дама в, у білій спідниці? Et qui est cette grosse dame en robe blanche? У неї букет блакитних квітів. Elle a un bouquet de fleurs bleues. А, це її мати. Ah, c'est sa mère. Ти бачиш, у неї волосся чорне та очі зелені, як у її дочки. Tu vois, elle a des cheveux noirs et les yeux verts comme sa fille. À bientôt, mes amis. Bonne chance. До зустрічі!